Чирик-чирик, народ. Упертий Еміль, Sturer Emil і Форт. Карта Форт. Що, тут мене, скажімо так, закинуло до шістерок жорстко. Танк взагалі імба. Реально імба, без приколів. О, тут я вже помічаю класних союзників. От оцей от бідолага. Мощніший союзник. І я так-то розумію, який рівень і союзників, і противників має бути. От прям. Я зразу же поняв, що я вперед не їду, сейвлю Х П до останнього. Нема куди спішити. Мені головне попадати і стріляти. От. І вдруг ще фугасиком попадеться, то буде супер. Завжди перевіряю на фугас, тому що в мене до пробій. А фугас тут дуже кусючий. <clears throat> Тут, коротше, ну, тупанув, откровенно тупанув. Буває. Але далі начебто було мало би бути все окей. Тут цілимося фугасом, думав, зараз більше буде, але лишилось тільки п'ятсот. Попав фугасом, міг би і п'ятсот забрати, ну триста теж непогано. Забрав фраг, окей. Сидим, що, як то кажуть, і тупим. Як ви бачите міні-карту. Ми всі на респі, вони хоча б на центр заїхали, хоча б кудись, а ми тупо на респі. <clears throat> От така от класна команда у мене. І тут все, і тут нема куди їхати. Ну куди ти на цьому танку поїдеш? Танк повільний, навколо своєї осі, да, ще нормально крутиться. О, так що, хто любить такі бої, от <clears throat> на такому цікавому танку, ставте лайки, підписуйтесь. Дав тичку, ІС два, вообще-то імбовий танк. <clears throat> І серед сімерок, і проти шістірок, це факт. Але не проти мене. Я лиш боюсь так, КВ два, оце цього фугасних, цих здорових танків і йому подобне. А закрутити мені теж не дуже таки легко. Думаю, може поїхати вперед, як в мене, мене теж чи чешеться, хочете щось зробити, але все ж таки розумію, нема куди спішити. Повний тупняк. <clears throat> Проходимо івент оцей на кількість перемог. От. І я розумію, що от мої лаб- лаботряси. Один зліва, ці троє як виїхали, от з респи стали, в болото сіли і все, вони сидять. Там чуваки, якби ще е, пошвидше би забрали точку, це ми би точно поперали. <clears throat> Ну, нічого. Сидім пердім, як то кажуть. Фугасик. Кайф, п'ятсот тридцять п'ять. Який танк на цьому левелі може так чітко з такою великою альфою попадати? <clears throat> Реально, і ще з такими УВНами.
І що ви думаєте? Вроді би уже ударив, убив ще один танк, другий кіл. Тут двоє об'їжджають уже зліва, там сиділи по центру тупняк, тепер уже зліва, тепер уже ІС два приходить. І що ви думаєте? Знову тупняк, знову ми сидимо. Ті бояться виїхати, а ми боїмося, як завжди, ми зберігаємо, охороняємо респ. Зберігаємо спокойствие, но... но... Напряжение на пределе. <clears throat> Тут по чуть-чуть чіто вигризаю все-таки одного, і вже якби ми не виграємо, три три. А я то чекаю, заряджаю, і все, я забрав чотириста сім демеджів. Різко включаю адреналін, тому що ІС два захоче виїхати по-любому за мою душу. І кайф, якраз під адреналін він виїжджає. Не знаю, провтикав він чи не провтикав вистріл, чи стріляв, непонятно. Хер з ним. <clears throat> Беру різко фугасик. Я розумію, що з моє, моїм то калібром, з моєю альфою, я і фугаси цього, куди би я не був, забрав навіть в землю. сто сімдесят дев'ять, страшно. Швиденько розвернув рубку і все. Думав, може і по очкам програти, але ні. І забрали. п'ять фрагів у вітозі. шість попали танків, а п'ять фрагів ми маємо. От, не залагало вроді би, не залагало. Слава тобі, Господи, бляха, сраний реплей от Blitz. Ну і в ітозі п'ять фрагів, тисяча дев'яносто один. І не тільки я це вам хотів показати, що перша степінь, то все, молодець, ТРМП, класний танк, ви поставили лайк після цього, та аж три. Шлях до трьох відміток продовжуємо, але що значить проходити івент, не знаю, чи це сьогодні що день влюблених, оце все. Це називається підкрутило. Ну, ще до цього там, вроді було, не пам'ятаю, вчора, позавчора це вже там. Бої, ну хір з ним. <clears throat> Стрік. Оце, звісно, кайф. Поламав гру. Не знаю як, але інтересно. десять, тринадцять, шістнадцять перемог підряд. Охренеть. Я не знаю. Не спрашивайте. Я не знаю, як це так відбувалося, як так вообще відбулося. От так от. Так що всім бажаю кайфа, щасти вам. Чус.